Вітаю на каналі Маленька хатинка. Мама Му на санчатах. Настала зима. Корови сховалися від морозу в хлів і спокійно спали у своїх стійлах. Тільки мама Му стояла біля вікна і дивилася на вулицю. Раптом у вікно постукали. Мама Му відкрила і впустила в корівник ворону Кракса. «Привіт», – привіталася мама Му. «Ти бачив дітей?» «Звичайно», – кивнув Кракс. «Багато разів». «Я маю на увазі тих, що катаються на санчатах», – сказала мама Му. «Дивися, як чудово!» Донька господарів мчала на санчатах з гори. Сніг фонтаном розлітався на всі боки. Дівчинка вправно об'їжджала перешкоди. Ой-ой, вона мало не наїхала на палку, але вирулила. Ось попереду насип! Стрибок! Бум! Дівчинка пролетіла повітрям і приземлилася далеко попереду. Оце швидкість! Обережно, попереду пеньок! Дівчинка спробувала його об'їхати. Санчата перекинулися. Дівчинка впала в сніг і голосно розреготалася. Вона ж упала, обурився Кракс. Вона сміється, сказала мама Му. Му, як весело. Карр, розсердився Кракс. Вони катаються на санчатах чи валяються у снігу? Не розумію. Що тут веселого? Їм подобається падати, сказала мама Му. Падати весело. Навіщо їм санчата? Пробурчав Кракс. Нехай просто ляжуть у сніг і сміються, якщо це так весело. Ходімо до них, запропонувала мама Му. Куди? Спитав Кракс. До дітей на гірку. До дітей на гірку? Кракс наморщив чоло. Навіщо? Попросимо в них санчата покататися. Вони, напевно, дадуть. Вони добрі. Кракс злетів під стелю. Ні, ні за що! Крикнув він і затрусив головою. Ні за що на світі не поїду з гір на санчатах. Му, промимрила мама Му. А я думала, ми разом покатаємося.
Ще чого, кататися на санчатах з коровою. Ні, я лечу додому. Кракс відчинив вікно. Він дуже поспішав і вже розправив крила, щоб полетіти. Так, звичайно, сказала мама Му. Про це я не подумала. Ти маєш рацію, це неможливо. Неможливо? Перепитав Кракс і склав крила. Неможливо, повторила мама Му і додала. У санчатах є кермо, але я не можу керувати, у мене немає рук. А ворони на санчатах не катаються. Не катаються? Знову перепитав Кракс і подивився на маму Му. Ти теж не вмієш керувати, сказала мама Му. Я не вмію керувати? Обурився Кракс, повернувся до мами Му і поважно розправив плечі. Ні, у нас нічого не вийде, зітхнула мама Му. Навіщо нам санчата, якщо ми не можемо ними керувати? Ми не можемо? Кракс випнув груди, відкашлявся і сказав. Ти знаєш, що таке перелітні птахи, мамо Му? Перелітні птахи? Здивувалася мама Му. Так, усі ці жайворонки, трясогузки, зяблики, мяблики. Мяблики? Ну так, чи як там називають тих пташок, які відлітають узимку в теплі краї? Знаєш, чому ворони з ними не відлітають? Ні, знизала плечима мама Му. Чому? Ворони залишаються вдома кататися на санчатах, відповів Кракс. Му, здивувалася мама Му. Невже тому? Так, кивнув головою Кракс. Я змалку катаюся на санчатах. Усі ворони катаються на санчатах. Зранку до ночі, кожен день, всю зиму. Причому керую завжди я. Ось чудово, сказала мама Му. Значить, ти й зараз можеш покерувати? Кракс не сперечався. Він відчинив вікно, вистрибнув на двір і махнув лівим крилом. За мною, на гірку! Заволав він і широкими кроками попрямував уперед. Діти пішли додому, сказала мама Му. Санчата вільні, можна покататись. Я перший! Заволав Кракс і плюхнувся на санчата. Я перший, штовхай. Штовхати? Не зрозуміла мама Му. Так, біжи і штовхай, крикнув Кракс. Сильніше. Головне набрати швидкість, тоді все вийде. Біжи й штовхай, ну. Мамі Му було важко бігти та штовхати. Ноги провалювалися, живіт волочився по снігу. Уф, бігти і штовхати, пропихкала мама Му. В мене не виходить.
Ех ти, корова! Пирхнув Кракс і злетів зі санчат. Сідай ти, а я штовхатиму. Мама Му важко вмостилася на санчата. Вони заскрипіли, але не розвалилися. Вчися! Крикнув Кракс і почав щосили штовхати санчата. Той почав потроху набирати швидкість. Тримайся, бабусю! Крикнув Кракс слідом за мамою Му. Ух ти! Вигукнула мама Му. Я їду з гірки! Ось це так! Як швидко! Але я не можу крутити кермо. Бамс! Вона наїхала на першу палку. Ой, я наїхала на паличку, сказала мама Му. Бамс! Вона наїхала на наступну палку. Бамс! Збила ще одну, і ще, і ще. Санчата мчали вперед, нікуди не повертаючи, прямо по палках. Я їду точно трасою, вигукнула мама Му. Ось попереду з'явився насип. Санчата підстрибнули, але не дуже високо, і приземлилися в глибокий сніг і перекинулися. Мама Му впала і покотилася вниз. Вона котилася, котилася, а коли нарешті зупинилася, була схожа на величезну рогату грудку снігу. Кракс підбіг до мами Му і побачив, що вона сміється. Він склав на грудях крила і суворо глянув на корову. Ти збила всі палки, сказав він. Всі до єдиної. Оце насмішив, розвеселилася мама Му. Ти наїхала на насип. Дивно, що ти не зламала санчата. Падати дуже весело, відповіла мама Му. Там, де ти впала, тепер величезна яма, сказав Кракс. Ти надто товста. Му, замичала мама Му. Це я надто товста? Це сніг надто м'який. Кракс повернувся і побіг на гірку. Тепер твоя черга, каркнув він. Мама Му встала, обтрусила сніг і потягла санчата нагору. Хвіст замерз, поскаржилася вона. Хвіст мами Му волочився за нею снігом, поки вона їхала з гори. Коли їдеш на санчатах, треба забирати хвіст, крикнув Кракс. Вчись у мене. Наступного разу, як поїду з гірки, прив'яжу до санчат лижу для хвоста, сказала мама Му.
Кракс стояв на вершині гори і командував. Давай, мамо Му, швидше. Тягни сюди санчата. Мама Му, пихкаючи, потягла санчата на гірку. Тільки-но вона залізла на гору, як Кракс плюхнувся на сидіння. Біжи та штовхай, наказав він. Зараз я тобі покажу справжній слалом. Ти, Краксе, молодець. Побачиш, що таке справжні стрибки. Зараз розбіжусь і штовхну. Швидше, головне швидкість. Кракс покотився вниз. Обережніше, там пеньок, тихо промовила мама Му. Головне швидкість, волав Кракс. Він їхав дуже швидко. Він об'їжджав палиці, робив круті віражі і летів униз у хмарі снігового пилу. Поворот, командував він. Ще поворот, ще. Головне швидкість. Вжик. Ось як треба їздити. Вчиться у Кракса. Ось так я можу відпустити кермо, можу зовсім не триматись. Я можу їхати стоячи. Дивіться, я стою на санчатах. А ще я можу підняти одну ногу, можу їхати лежачи. Дивіться, я їду лежачи. Можу навіть перевернутися на спину. Я перевернувся на спину та їду. Санчата під'їхали до насипу, підскочили і злетіли в повітря. Кракс відпустив кермо і теж злетів. Санчата приземлилися. Кракс теж шльопнувся вниз, прямо на кермо. Я стою на кермі і керую санчатами, каркнув він. А ти, мамо Му, ти так вмієш? Ось як я вмію, волав Кракс. Я стою на кермі і ні за що не тримаюся. Добре. Я навіть не знав, що так умію. Фантастика! Я їду спиною вперед, стоячи на кермі. Їду спиною вперед і ні за що не тримаюсь. Оце так, оце я розумію. Я їду спиною, стоячи на кермі, ні за що не тримаюсь, та ще й з заплющеними очима. Супер! Оце швидкість! Внизу пеньок. Санчата класна штука. Пеньок? Який пеньок? Ти наїхав на пеньок, сказала мама Му, і плюхнувся на попу. Я забув злетіти, тихо відповів Кракс. Як ти себе почуваєш? Попа болить? Ні, промовив Кракс і помацав хвіст. Я не стукнувся. Мене вдарив сніг по попі. Бідолашний Кракс, сказала мама Му. Значить, ти забув злетіти? Так, жалібно зітхнув Кракс. Дивно, що такий м'який сніг б'є так боляче. Мені час додому.
Час додому? Запитала мама Му. Вже? Так, відповів Кракс. Іти далеко. І ти? Здивувалася мама Му. Підеш пішки? Так, кивнув Кракс. Щось попа болить. Я сьогодні не можу літати. Піду полежу у своєму гнізді. Одужуй, сказала мама Му і пішла по снігу в корівник. Краксові довелося піти додому пішки, думала мама Му. Але, схоже, він не дуже засмутився. На мою думку, йому сподобалося кататися на санчатах, хоч спочатку він ламався і сперечався. Мені також сподобалося кататися. Але найбільше мені сподобалося падати.
От і казочці кінець, а хто слухав – молодець.